Вітаю усіх! Сьогодні готуємо яблука з карамеллю. Горіхи, родзинки, мед, яблука та карамель – з такими інгредієнтами працюємо. Починаємо з підготовки яблук. Чистимо їх від шкірочки. Зрізаємо частину яблучка біля хвостика і чайною ложкою виймаємо серединку. Виймаємо до того стану, поки стінки нашого яблука не будуть приблизно в сантиметр товщиною. Ось так виглядає вже підготовлене яблуко. Нарізаємо яблуко, додаємо горіхи, додаємо родзинки та мед. Все це перемішуємо і починаємо працювати вже з яблуками. Спочатку ложкою, а далі втрамбовуємо щільно-щільно руками всю нашу начинку. Ось такі з гіркою яблука в нас виходять, накриваємо їх кришечками і відправляємо в духовку випікатися сорок хвилин за температури сто вісімдесят градусів. Ось так виглядають вже спечені яблука. Знімаємо кришку і поливаємо трішки підігрітою карамеллю. Карамелі можна не шкодувати, вона тут не завадить і смакуватиме просто неймовірно. Рецепт простий, легкий в приготуванні. Для декорації, як завжди, можна використати трішки цукрової пудри і насолоджуватися. Ці яблука полюбляють навіть ті, хто не дуже любить взагалі печені яблучка. Вони неймовірно ароматні, ніжні, готуйте, смакуйте. Якщо це піст, можна карамель не використовувати, але смакуватиме воно так само. Смачного вам! Якщо сподобався рецепт, діліться своїми враженнями, чекаю на ваші відгуки. Всього вам найкращого!